Так, так, всім доброго времени суток. У мене на ютубі выходной до дванадцятого листопада. Ну, решил вам показаться и рассказать вам, какие новости в мене произошли, що и как и куда. Почнемо. Ребята, холодно, лист э, жовтень. Утром я уже, что там за мной йде, господи, утром я уже сегодня устал утром. Сегодня я утром устал. Холодно, без куртки. Э, Поехал я до семейного врача. Свого, понятное дело. И, а у мене там ребята, ну понятно, мені ця фірма дала документи, там, що вони напис... вони звер- звернулися до сімейного врача, там, е, так і так, що треба пройти гастроскопію, можете знайти, тролівалі. Е, там е, печатку поставила фірма свою. Е, м, там ще вже мені дали документ на двадцять шостий год. Е, страховка. Ребята, у мене вже нова буде. У мене вже, ребята, буде нова какая-то страховка. Е, о, це, коли це я взнав. На цьому тижні я взнав, е, що у мене вже нова страховка. І у мене зараз карточка, е, як прапор німецький, да? Жовта страхова. І мені, но- і мені через десять днів прийде нова страхова, страхов, страховка, карточка. І, і продлили мені, е, мене ще, мене дополнительно є до страховки карточки, є такий пластик. Спеціально, е, це бумага означає, що я не, не плачу ні за що. <laughs> Що ні за що? Що я ні за що не плачу. Це дополнительно до страховки карточки є, да, є у мене така. І все. І мені продлили цю карточку до двадцать седьмого года. Продлили. Я сегодня пошел до семейного врача. Я его цю карточку, цю, цю бумагу отдал, вона там щось там написала, ксерокс зробила. У них таке, знаєте, є така штука, бу- бумагу, бумагу так, бумага так іде, і бумага вертається. Ну, ксерокс на комп'ютері їм показує, е, що воно таке. І все, ребята.
О, недавно собі, ребята, купив брелок. Kaufland. Купив собі. Ну, це понятне дело, ви всі знаєте. Це понятно, ви теж всі знаєте. Контори. Контори, контори у мене. А такі, такі дела, ребята, такі новости. А, і по, по, по поводу нової карточки. десять днів треба чекати. І вона прийде мені у Берлін. Мой опікун приїхав із е, Ізраїля. Мы сегодня с ним хорошо потеревенили по телефону. Ну, где-то максимум где-то полтора часа. У него обед был. А я направляюсь в русский магазин. <laughs> А ми, ми, і ми його проблеми говорили. У нього мама боліє в Ізраїлі. А я йому кажу, своєму опікуну, чого ти не, не приведеш маму у Берлін? І тобі буде легше е, доглядати маму у Берліні. А він мені що каже: "Стасік, вона не хоче. Вона не хоче у Берлін. Представляєте, не хоче, бо в неї є е, в Ізраїлі своя квартира или дом. Вот так. А я ще йому кажу: "Ніколь, оренда, оренда". "Ні, Стасик, не оренда". Кажу, о, бачите, не оренда. Ребята. Так що не хоче. Мама, а в неї, он мені каже, що в неї там за нею в Ізраїлі доглядають, є там Pflegedienst, теж приїжджають к ней домой, е, смотрять за нею там, і вона не сама, і в Ізраїлі е, так само, як і в, і в Європі ми, по, по страховій картиці. Ну так, ну каже, що мама лежача в нього. У мого опікуна лежача мама. Ребята, доки ходимо, своїми топаємо ножками, скажіть слава Господу Богу, ребята, бо сьогодні ви живе- живете, а завтра ви можете не прокинутись. Ви то прокинетесь і не можете бачити. Щас така жизнь, ребята, що ценить свою жизнь, ребята. В первую очередь, ребята, любить себя, А потім вже остальных любите, кого, кого захочете. Сейчас такая жизнь, ребята, как сам себя не полюбишь, ты никому в этой жизни не нужен. Такая жизнь, ребята, такая жизнь. И надо все самому, блин, грызти, грызти, добиваться. Така жизнь, ребята. Каждая, каждая, ска- каждая скотобаза собі все загрібає. Вот так вот, ребята. Приш- Так що такі дела. Ой. Так що мой опекун уже в Берлине. Приехал, десять дней был. Це ми сьогодні з ним поговорили по телефону. Кажу, как у мамы здоров'я? Стасик, вона лежить. Лежить. Вот после инсульта, ребята, после инсульта. Я йому кажу, ну тобі, тобі було, хала- тобі було б хорошо забрати її к себе в Берлін. В Берлін. І тобі було б легше, я своєму опекуну кажу. Вона не хоче, ну, ребята, ну, дом свой, вона не хоче дом свой бросать. Вот так вот. Вот такі дела. Молодець, бачите, поїхав до своєї мами в Ізраїль на десять днів і вернувся обратно у Берліні. Он мені написав: "Стасик, <laughs> я то одинадцятого ноль восьмого, чи нуль, он мені завжди пише, я в Берлін. І я коли виїжджаю". Вот такі, ну такі діла, ребятулі, боже. Так, по поводу страховки я сказав, що в мене вона міняється. Е, Мой опекун вернувся, такі в мене новості, ребята. У квартирі в мене отоплення вже включено. І все, ребята, у мене все добре. Чики-бурі, поки гастроскопію не можу пройти, бо я ну, роблю нову карту. Но ця карта работає, ця стара, вона работає, вона не, но вона не так работає, як, як потрібно. Я сьогодні хотів зробити прививку у сімейного врача на коронавірус. Вона сказала, що е, надо нову ждать. Нову ждать. Через десять днів прийде нова страховка, карточка. Ну, вони какую-то мені, бо вона сказала, там кто-то буде, там другий, бо я в соціалі, наверное, вони какую-то мені соціальщика карточку хотять дать новую, я не знаю. Ну, ребята. А хто на джоб-центрі, у нього, у нього, наверное, буде така карточка.
Так как у всех. А в Стасика будет другая карточка. Вот и все, ребята. Ну, такие у мене новости. Ребята, одевайтесь, холодно утром. Ой, у мене, конечно, та у Ліхтенбергі у дворі понабрасывали шкафы, там тролливали, ну, как всегда. Сало навезли за чотири євро. Ну, рекламка, а, прям рекламка прям ошеломляет, ошеломляет. Боже, я такий радий, що я в русский магазин часто езжу, ребята, я вам чесно кажу. Я не мог добраться ніколи в русский магазин сам. А сейчас, ребята, э, сел я на двести сороковой, без ничего, без, без, без ничего. Без метра, без метро, я в метро не сідаю. І я в русском магазине. Что? Я в русском... А раньше я как-то сідали на метро, не. Я знал секретную дорогу одну. Б- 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 двести сороковой концева метро. На метро не сідав і пішкадралом. Вот и все. <laughs> Знаю, ой, какая картошка. Я так, ребята, хочу картошку печену. Картошку печену хочу. Ну, что я вам чуть-чуть покажу, что в русском магазине, и все.